Так, стоп,
Хвилинку, стоп, секундочку. Запобіжник треба зняти.
Вітаю усіх глядачів каналу «Острів Скарбів». Сьогодні 26 липня 2023 року. Ми перебуваємо у місті Вишгород. Сьогодні перший день виходу марки Служба безпеки України. Як ви вже здогадалися, тут буде проходити спецпогашення цієї марки. Це вже така традиція, тоді, коли виходять такі значущі загальнодержавні марки, вони проходять процедура спецпогашення, урочистості проходять не тільки на Київському головпоштамті, а також ще в обласних містах, містечках, селах Київщини. І Укрпошта обрала для спецпогашення, для урочистості ще також це місто. Нагадаю, що це місто Вишгород, це княже місто. Цьому місту вже понад 1000 років. Тут були київські князі, тут у них були резиденції. Я не знаю, що вони саме тут робили, мабуть, були на полюванні. Ну, добре, давайте опустимо це. Знову перейдемо до нашої марки. Отже, сьогодні вийшла марка, ну, виходить марка, якщо ви так бажаєте. Ну, зараз тільки 8 година. Спецпогашення, ну, за розкладом має розпочатися о 9 годині. Марки, от я щойно був на відділенні, їх ще не продавали, зараз почнуть продавати. Це відділення 07301 у місті Вишгород. І тут буде проходити спецпогашення. Також тут заплановані урочистості. Де саме будуть урочистості, я не знаю. Отже, для того, щоб подивитися, як будуть проходити урочистості з нагоди виходу цієї марки, залишайтесь зі мною. Ну і взагалі, підписуйтесь на канал Острів Скарбів. Також я ще маю особливо зазначити, що завжди патронами або волонтерами на усіх спецпогашеннях, які проходять у Київській області, є Київське товариство філателістів. І саме дякуючи Київському товариству філателістів, ми сьогодні зараз перебуваємо у цьому місті. І саме дякуючи Київському товариству філателістів, Проходять усі ці погашення. Чому? Тому що не усі працівники Укрпошти, особливо у таких маленьких містечках, знають, що таке спецпогашення, як його робити. І тому Київське товариство філателістів, воно допомагає у цій роботі. Дякую вам за увагу. Залишайтесь зі мною. Далі буде.
Фарба там?
Щойно тільки що відкрилось відділення, ви вже бачите перших філателістів, наших старих знайомих.
Старих знайомих, дивись.
Дивіться, <laughs> старих знайомих сюди. З міста Бородянка.
Місто Бородянка. Так.
Пан Вадим та пан Михайло.
Місто герой Бородянка.
Ну так, вже сьогодні герої. Вітаємо вас у Вишгороді.
Ми також. Скільки у вас, це по-перше. А по-друге, якщо ви все не продаєте, воно буде мертвим грузом лежати.
Це тайна.
Мертвим грузом буде лежати.
Так, ну чекаємо, коли вже надійдуть продаж марків. Черга вже вишукувалась, дивіться, яка. Власне, спецпогашення вже розпочалось. Ви бачите вже знайомих вам філателістів. Ось так виглядає цей блок Служби безпеки України. Конверти першого дня, а також є ще немарковані художні конверти.
Міша, на.
Ну і ось пан Вадим, як завжди, як волонтер, займається спецпогашенням. Вітаю вас, пане Вадим.
Доброго дня, святом.
Доброго дня. Київське товариство філателістів, як завжди.
Як завжди, на робочому місці. Вже бачите людей зранку дуже приємно, що велика кількість. Вишгород поруч, тому всі сюди раненько і приїхали. Ну а далі вже, як думаю, хлопці зараз відпрацюють і поїдуть мучити головпоштамт.
<laughs> Так, а ну покажіть, хлопці, як ви зробили спецпогашення. А ну-ка.
Поки що так, і ще київський хочу додати.
Поки що так. Ага, київські хочете додати сюди?
Да.
Ну так, ну, мабуть, ви маєте рацію, тому що проходить це в один день. Київ та Вишгород вони поруч.
Що, ти готов? Ні, мені ж так два блоки.
Так, да, можу встигнути.
А?
Можна.
Що тобі треба? Два блока. Правое верхнее, там пустое верхнее поле, воно не...
Хоть рядом уже.
Не вирятує. Ну, точно. Наши самолет.
Не, ну я по Одесской трассе там живу 10 километров от Киева.
Ну, понятно, там.
<laughs> Мне сюда полно далековато. Так, и тут тоже.
Чего ты там марку не погасил, слышишь?
Марко не против.
Не против гасить?
Да, без маркера нужно. Будем ее добивать. Книги.
Да, по телевизору будет. Конечно.
Не, ну, скажи мне комментарий, хорошо?
Шановні друзі, доброго дня. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Ми справді старалися зробити на рівній поверхні, але зрозуміли, що Київське море, Чорне море, що може бути символічніше до сьогодні, до марки, яку ми випускаємо. Сьогодні ми завершуємо серію, військову серію воєнного часу «Слава силам безпеки і оборони» і завершуємо дуже потужно, випускаючи новий поштовий блок, присвячений Службі безпеці України. Ви знаєте, поштові марки, особливо поштові марки, які Україна випускає у військовий час, вони стали своєрідною платформою, яка фіксує боротьбу українського народу проти нашого ворога, наше право на самоідентичність, на самоідентифікацію. І для нас сьогодні велика честь бути присутніми тут. Дякую разом з вами, тому що Фактично, жодна перемога, жоден крок України на шляху до перемоги, до незалежності, до того, щоб вигнати окупанта з нашої землі, неможливо собі уявити без Служби безпеки. Неможливо уявити надзвичайну подію по звільненню острова Зміїний, з якого фактично почалось звільнення Київщини, Сумщини, Чернігівщини без Служби безпеки. Ми, напевно, би точно не побачили наших звільнених з полону бійців полку Азов без бійців Служби безпеки України. І фактично ми всі розуміємо, що більшість із цих подій вони будуть відомими вже тільки після перемоги, враховуючи специфіку служби. Але ми сьогодні дуже хочемо вам подякувати, низький уклін за те, що ви робите, за те, що стоїте як на самих перших лініях фронту, контррозвідка, яка заходить в деокуповані території, ловить колаборантів, шукає ворогів. Без вас, без бійців Служби безпеки, наша перемога, вона не те, що неможлива, вона нереальна абсолютно. І ми вам дуже сильно вдячні за те, що ви робите. Героїчність Служби безпеки відзначена і державними нагородами. 800 бійців Служби безпеки України нагороджені державними нагородами, із них 9 героїв України. 7 з них, на жаль, посмертно. І ви знаєте, ми сьогодні не дарма знаходимося тут, на Київському морі, де немає жодних несанкціонованих споруд, і ми впевнені, що завдяки вам дуже скоро ми так само будемо стояти на Чорному морі, де теж жодних недержавних і несанкціонованих споруд не буде. Слава Україні!
Героям слава!
Я з задоволенням передаю слово заступнику начальника головного управління Служби безпеки України в Києві і Київській області Яблонському Миколі Івановичу.
Дякую. Всіх присутніх і особисто себе хочу привітати з погашенням марки та введенням в обіг той марки, яка присвячена Службі безпеки України. Дійсно, це дуже таке знакова для нас подія. Ми від неї в захваті, і спецпризначенці Служби безпеки України <clears throat> кожного дня виконують найважливіші завдання в найгарячіших точках по захисту нашої держави. Ми виявляємо, <clears throat> знешкоджуємо і притягуємо до відповідальності зрадників, колаборантів, а також заваджуємо терористичним актам. Всім дякую. Слава Україні!
Героям слава! З великим задоволенням передаю слово нашому партнеру, другу, надзвичайному помічнику Ользі Василевській-Смаглюк, народному депутату України.
Дякую.
Якось так хочеться і до вас звернутися, але розумію, що ми тут спільно і заодно. Я вже знаний філателіст завдяки Укрпошті.
Це так.
Дуже вдячна за це. Що можу сказати, що в п'ятницю матиму зустріч з Василем Васильовичем, обов'язково в нього підпишу декілька примірників, тому що наша Служба безпеки – це наша безпека. І колаборанти, люди, які допомагали зі сторони УПЦ МП депортувати наших цивільних, які зараз знаходяться в російських тюрмах, і багато інших завдань, які ви виконуєте, це надзвичайно важливі завдання, тому що ми всі хочемо ходити вільно по вулицях, незважаючи на воєнний стан, і всі, хто має дітей, теж розуміє, що на вас лежить завдання і внутрішньої безпеки, і операцій, про які ми сьогодні не можемо говорити. Але Служба безпеки в нас це наша гордість, ви наша гордість, дивлячись на вас, красенів, розуміє, що можна спати спокійно, і хотілося б, щоб ми побільше ловили колаборантів, щоб в нас був обмінний фонд. Зокрема, зустріч з Василем Васильовичем буде присвячена цивільним в полоні, для того, щоб звернути увагу і якось організувати все-таки їхнє звільнення. Такий у мене, як у народного депутата, зараз бачу таку місію. Тому вам слава, вам безпеки, вашим сім'ям добробуту і нам скорішої перемоги за вашої в цьому активної участі.
Дякую.
І якщо дозволите, в мене є маленька місія сьогодні.
Так, звичайно.
Я би хотіла, щоб ми розуміли, що сьогодні ми відзначимо і наших співробітників Служби безпеки, але я би хотіла і звернути увагу на працівників Укрпошти, які в надзвичайно складних умовах роздавали пенсії під обстрілами. Для людей це була не просто пенсія, це був їх зв'язок з деокупованих, щойно деокупованих, їх зв'язок з великою землею. Тому я маю місію сьогодні, згідно розпорядження Голови Верховної Ради, вручити подяку Галині Дмитрівні Дорошенко, начальнику Центру поштового зв'язку Вишгород Київської міської дирекції АТ «Укрпошта» за значний особистий внесок у розвиток поштового зв'язку, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм. Це розпорядження Руслана Олексійовича Стефанчука. Від себе хочу додати за сміливість, за патріотизм, за вашу відчайдушність, за все-все-все, що ви робили. Якби не ви, ми б наш гуманітарний штаб би не справився. Спасибі вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Да, це заслуга всіх, хто працював в той час зі мною. Дійсно було дуже важко в перші дні війни і не знали, що робити, як робити, але нас чекали на селі, нас чекали бабушки, дідусі, яким потрібно було привезти пенсію. Тому з моєї сторони я робила все, що могла, і мені допомагали. Я дякую тим, хто був поруч зі мною, хто допомагав, хто охороняв, і хлопці допомагали, військові допомагали, машини виділяли, охорону виділяли. Я сама без цим не справилась, тому оця подяка – це заслуга усіх, хто був в ту хвилину зі мною, в той час зі мною. Дякую.
Ну, але за вами пішли, тому що ви лідер, смілива жінка, тендітна, але дуже, дуже смілива.
У мене іншого вибору не було, тому що так потрібно було робити на той час.
І да, дякую вам дуже.
Да, дякую.
Дякую Укрпошті і Службі безпеки.
Дякую вам.
Дякую.
Хочу передати слово голові Вишгородської адміністрації Данчину Олексію Олександровичу.
Доброго дня, друзі. Ну, дійсно, важко щось додати до тих слів, що було сказано, і дійсно це заслужено. І ми на рівні районної державної адміністрації маємо тісну співпрацю зі Службою безпеки, і те, що робить Служба безпеки України і сьогодні, і вчора, і буде робити завтра, дійсно це не завжди є на показ, не завжди прості люди бачать це, але ми бачимо цю величезну роботу, яка здійснюється, і я впевнений, що ця марка – це заслужена марка, це визнання служби тої роботи, яка вона виконує на благо нашої держави. Слава Україні! Всім дякую!
Героям слава! Як я ще раз кажу, це, напевно, найпотужніший з можливих завершень військової серії. Ми справді пишаємося вами, вашою службою, тим, що ви робите. Бажаємо вам наснаги, бажаємо, щоб кожен з ваших бійців повернувся додому. А вас запрошую до урочистого спецпогашення. Разом вводимо марку в обіг, її погашаємо.
Всі разом. Разом.
Стоп, секундочку.
А,
Запобіжники.
всі разом отак рукою, отак зверху, руку на руку.
Так, ну поїхали.
4. Так, наступна. Всі 4. Супер. У нас є.
Тільки фото загальне фото, і фото на фото.
Вітер хмари наганяє, мабуть, буде дощ. Ну, от так от ми закінчуємо наше перебування у цьому дуже затишному, дуже красивому місті. Нагадуємо, що це місто Вишгород Київської області. Зовсім поруч з Києвом. Дуже затишно, дуже красиве місто. Ну, зараз ви бачили про те, як відбувались урочистості. Укрпошта завжди вигадує дуже цікаві місця для урочистостей. Сьогодні це був берег Київського водосховища. Там це така зона, яка охороняється. Ми там були за спецперепустками. Ви бачили, як усе відбувалося. А зараз ви можете побачити, як виглядає центр цього дуже красивого міста. Дякую, що дивились мій репортаж. Бажаю усім здоров'я. Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!